Слава Україні! Я Олег Криштопа, це Лука і це «Історія для дорослих». Третій рік московського вторгнення до України став роком остаточного оформлення нової вісі зла. До відверто нацистської Московії та ісламістського режиму аятолл в Ірані долучився карикатурний тоталітарний комунізм Північної Кореї.
김정은 동지께서 조속단에 경의하는 최고领导동지께서는 열광에 화하시며.
Перекладу ми не знайшли, але і так все зрозуміло. Військові К Н Д Р у захваті від свого лідера і готові виконувати будь-які його накази. Щоб визначитися з ними, восени дві тисячі двадцять третього Кім на екзотичному бронепоїзді приїхав до Московії, де отримав незабутні враження.
С момента вступления на российскую землю я почувствовал боевой дух и ебучую действительность, сказав перекладач лідера ка ен де ер.
Після цього візиту на озброєнні у Кремля з'явилися північнокорейські ракети і снаряди. Не дуже якісні і влучні, зате дуже багато, до половини загальної кількості. А влітку дві тисячі двадцять четвертого вже Путлер полетів до Північної Кореї. Там швиденько підписав договір про всеосяжне стратегічне партнерство, передусім у військовій сфері. Такий собі пакт Путіна-Кіма, як водиться, із секретними протоколами. І вже восени до армії Р Ф почали прибувати солдати з К Н Д Р. Спочатку в мережі з'явилися поодинокі зливи відео від очевидців, а вже незабаром корейські офіцери відкрито походжали Червоною площею і фотографувалися з московитами. Це було одночасно і очікувано, і несподівано, бо ще недавно Кремль вводив санкції проти Кіма за ядерні випробування, а тепер згоден йому допомагати взамін на корейські снаряди і гарматне м'ясо. Як вони це пояснюють?
Э, м, Лучшие страны — это Россия и Северная Корея, потому что э, у нас долгая историческая э, история.
За достовірність перекладу не ручаємося, але загалом все так. З цією історичною історією таки доведеться розібратися. Тож, погнали!
Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам розповімо, звідки оце все береться.
Россия, ка эн дэ эр, Иран. Непобедим союз славян.
У нацистській Німеччині був такий термін – почесний арієць. Це коли режим обґрунтовує свої дії маразматичними расовими скрепами. Мовляв, ми боремося за чистоту германської арійської раси проти всього неарійського варварства. Але іноді нам треба загравати з варварами. Тоді геть правила і здоровий глузд. Назвемо варварів арійцями і танцюємо далі. Симптоми хвороби усіх схиблених диктаторів схожі до ідентичності. От і кремлівський пуйло декларує боротьбу за руський мір заради всього православного пострадянського слов'янства. І для цього масово гробить русських у м'ясних штурмах. І вбиває тисячі братів слов'ян за допомогою усіляких кавказців і монголоїдів.
Вы понимаете по-русски?
Чуть-чуть понимаю.
Пакт Гітлера-Сталіна, ой, перепрошую, Путіна-Кіма – наслідок такої самої збоченої прутні. Коли заради порятунку корейців від поневолення злим заходом Москва принесла їм знищення соборної держави, нескінченно криваву війну, мільйони жертв і небачені масові страти. У стилі більшовицьких лозунгів «Вдаримо геноцидом по капіталізму».
Спасти Россию и уничтожить человечество.
Але почнімо з початку. Хто такі корейці? Традиційна історіографія каже, що народ цей сформувався на Корейському півострові і прилеглих теренах Маньчжурії та Приморського краю нинішньої Ерефії. У четвертому столітті до нашої ери створив свою першу державу – Кочосон. На межі тисячоліть країна розпалася і потрапила в орбіту інтересів потужних сусідів. Спочатку Китаю, під чиїм культурним впливом перебувала багато століть. Місцеві королі, вани, говорили і писали китайською, тож прийняли протекторат і зверхність китайських імператорів. А наприкінці шістнадцятого століття полководець Тойотомі Хідейосі закінчив епоху воюючих царств у Японії, об'єднав країну, а щоб кудись подіти вивільнених самураїв і ветеранів простолюдинів, кинув їх завойовувати Корею. Ну, бо чого вона? Кажучи по-науковому, Хідейосі було необхідно каналізувати агресію і невдоволення розбурханого війнами суспільства у маленьку переможну війну. А ще це була серйозна заявка нового азійського тигра на домінування в регіоні, взамін традиційного лідерства Китаю.
Японці доволі швидко захопили Корейський півострів. Але коли дійшли до кордону з Китаєм, той втрутився. Прислав триста тисяч вояків, начебто на підтримку своїх васалів. Китайці відбили північ Кореї собі і дійшли до Сеулу. Південь залишився японським. Маленька переможна війна, як це часто буває, затягнулася на довгих сім років. Корейські партизани і флот боляче били по логістиці самураїв, які ставали все сумнішими і голоднішими. Війна втратила перспективи і сенс, але закінчилась тільки зі смертю її натхненника Хідейосі. З того часу в обидвох піднебесних імперіях Китаю і Японії сприймали корейців як таких собі зіпсованих молодших братів з вторинною мовою і культурою, тому призначених для асиміляції. Це викликало в Кореї гострий спротив національному приниженню і намагання довести свою рівність, ба навіть вищість за зарозумілих сусідів. Наприклад, китайці пишаються тим, що їхня перша держава під керівництвом династії Ся виникла приблизно у дві тисячі двохсотому році до нашої ери. Заснував її великий Юй, внук дракона і перший володар трону Сина Небес. Ха! Фігня ваш Юй, відповідають корейці. Наш Кочосон, мовляв, заснував сам син небесного царя Хваніна, Тангун Вангом. Народився він рівно у дві тисячі триста тридцять третьому році на священній корейській горі Пектусан.
Пертусин, Пертусин, сироп сто мілілітрів, Львів.
Міфи і жарти – це таке, а от гора Пектусан – це дуже важливо, до неї ми ще повернемось. Тим часом маньчжурська династія Цін здобула владу в Китаї, а згодом підкорила і Корею. Та залишалася номінально незалежною, але визнавала Китай сюзереном. Японцям це не подобалося, але у них почалися свої проблеми. Утвердження військово-феодальної диктатури сьогунату і повна закритість країни. Відбувався застій і відставання, тільки по-японськи красиво і епічно. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому японський імператор очолив революцію і заподіяв країні непоправної користі. Сьогуна скинув становий розподіл на самураїв і плебс скасував, а країну модернізував. Коли тридцять років по тому революція почалася у Кореї, Китай підтримав консерваторів, а Японія – повстанців. Між двома сюзеренами почалася війна, яку японці блискуче виграли. Сеул визнав себе васалом Токіо. Це, у свою чергу, зацікавило нового гравця в регіоні – Московію. На той момент вона вже встигла відгризти у ослаблого Китаю велетенську територію у сто тисяч квадратних кілометрів на Примор'ї та Приамур'ї.
Це більше, ніж півтори України. Ще московити домоглися небачених прав господарювати на китайських територіях, взяли в оренду півострів Ляодун поруч з Кореєю і побудували залізницю через Маньчжурію. І взагалі змусили Пекін до підписання з Москвою союзного договору.
Русский с китайцем братья навек.
На черзі було загарбання Маньчжурії і заселення її московитами. Цей останній колоніальний проект династії Романових навіть отримав свою назву – Желторосія. Але це вже було неможливо без врахування інтересів Японії. А їм блокування московитами сухопутних кордонів Кореї геть не подобалося. Самі корейці війни нікому оголошувати не наважилися. Але вона, російсько-японська, таки почалася у морі довкола півострова, на сусідніх і, власне, корейських землях. Ту війну московити бездарно програли, попри свою тотальну перевагу буквально у всьому. Сподівалися просто задавити японців масою, побити голими руками і взагалі шапками закидати. Саме тоді цей вираз зробила популярним російська преса. Але шапок, вочевидь, не вистачило, тож Японія прогнала московитів з Кореї, а незабаром її анексувала. Як підставу загарбання оголосила корейців і японців <laughs> одним народом.
Это, по сути, один народ здесь. Это исторический факт.
Мешканців нової колонії стимулювали переходити на японську і брати собі японські імена. І не безуспішно. Для прикладу, один з найвідоміших популяризаторів японського карате у всьому світі, Масутацу Ояма, насправді натуралізований кореєць. Але були й інші корейці, передусім ті, які жили на територіях, що відійшли Китаю чи Росії, або тікали туди від японців. Вони формували там великі згуртовані діаспори і цінувалися за працелюбність. Але й викликали підозри. Наприклад, цар Ніколай Другий підозрював приморських корейців у роботі на Японію і планував їх депортувати. Не встиг, бо його скинули і розстріляли. Комуністи ж навпаки почали з корейцями загравати. Сприяли відкриттю шкіл з викладанням рідною мовою і навіть започаткували перший кореємовний виш-інститут. Саме так, перший національний виш для корейців відкрили в ес ер ес ер, Корейський пединститут у Владивостоці. Це сталося у тисяча дев'ятсот тридцять першому. А вже у тридцять сьомому Сталін прийшов до того ж висновку, що й Ніколай Другий. Якісь ці корейці підозрілі, треба їх кудись депортувати. Це була перша депортація за національною ознакою в радянській історії. Корейців виселили до Казахстану, а вивчення рідної мови заборонили. Тому сучасні корейці на пострадянських теренах здебільшого російськомовні. А ще через депортацію вони втратили національну кухню. Замість неї почали готувати щось віддалено на неї схоже з доступних продуктів. Так народилася морква по-корейськи. В Китаї ж корейці навпаки отримували підтримку для боротьби з японцями. Організовували партизанські загони і цілі армії. Одним з партизанських ватажків був син вчительки Кім Сон Джу, який взяв собі Претензійний позивний Кім Ір Сен «Сонце, що сходить». Нинішня північно-корейська пропаганда каже, що перший Кім був найвидатнішим полководцем в історії. Начебто з тисяча дев'ятсот тридцять другого по сорок п'ятий рік він провів більше ста тисяч битв і жодної не програв. Це справді унікально, бо в перерахунку виходить, що він вигравав <laughs> по двадцять битв щодоби. А ще в нього був настільки досконалий організм, що йому ні разу в житті не довелося какати.
Не пукает, не какает и вообще святой.
Але ми у все це не повіримо, бо у тисяча дев'ятсот сороковому загін Висхідного сонця був розбитий, а сам він утік до Радянського Союзу. Там його ідеологічно обробили, присвоїли звання капітана і зачислили до гібридної спецбригади, сформованої з китайців та корейців. Тут же, у селі В'яцьке біля Хабаровська, у нього народився син, якого назвали на радянський манер Юрій Ірсенович Кім. Згодом його назвуть Кім Чен Іром, а місце народження змінять на священну гору Пектусан. Там, начебто, при його народженні з'явилася подвійна веселка і зійшла нова яскрава зоря. За три тижні він навчився ходити, а за п'ять говорити. В три роки прийняв свій перший бій, стріляючи з пістолета і тримаючись за гриву батькового коня. Ці всі байки вигадуються не просто так, а для наділення династії Кімів божественними рисами, які дають їм право керувати Кореєю довічно і безальтернативно. Бо після капітуляції Японії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Кіма перекинули до Кореї і почали ліпити з нього майбутнього вождя. Сталін з Труменом поділили Корею навпіл і домовилися про майбутню деокупацію і влаштування вільних виборів. Але обіцянки Кремля – це навіть не пустий звук, а гірше – облуда і підступ. Вибори провели тільки у Південній Кореї, а комуністи їх проігнорували. Натомість проголосили власну Народно-демократичну республіку на півночі. Дуже швидко розбудували армію, зброю і радників надав Радянський Союз, а комуністичний Китай підігнав своїх ветеранів корейського походження. Тож вже у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого комуністи атакували. План нападу був розроблений в Москві, а в реалізації допомагали радянські радники і авіація. Вся Південна Корея була блискавично окупована, окрім невеликого плацдарму довкола міста Пусан. Тут треба підкреслити, що Південна Корея перебувала під офіційним захистом ООН, і на її захист стали збройні контингенти шістнадцяти держав на чолі зі США та Британією.
А що, так можна було робити?
Корейські комуністи були розгромлені і відкинуті до кордону з Китаєм. Той був змушений кинути в бій мільйон своїх солдатів під виглядом <laughs> добровольців-ополченців, звичайно ж. Фронт прокотився країною туди й назад кілька разів. Було знищено вісімдесят відсотків промисловості і половина всіх житл. З тридцяти мільйонів населення обох Корей загинуло до шести мільйонів військових і цивільних. Коли фронт стабілізувався, Кремль не припиняв спроб наступу, женучи в м'ясні штурми все нові і нові підрозділи. Кривава вакханалія закінчилась тільки зі смертю єдиної людини, яка цього потребувала – Йосипа Сталіна. Як тільки він здох, розпочалися переговори, обмін полоненими і, зрештою, перемир'я. При цьому ця масова бійня так нічого не вирішила, всі залишилися при своїх. І так в історії буде ще не раз. Наступні півстоліття свого існування ка ен де ер <clears throat> готувалася до нової війни. Країна накопичила найбільші у світі запаси артилерійсько-ракетного озброєння і сформувала одну з наймасовіших армій на планеті. От тільки коли розвалився Союз і перестав допомагати харчами, там почався голод. Число жертв невідоме і може сягати декількох мільйонів осіб. Не постраждав тільки наступний Кім – Чен Ин. Він досі залишається чи не єдиним вгодованим північнокорейцем.
Я хочу кушать.
У нас в Северной Корее принято хлопать, когда Ким хочет кушать. Хлопайте скорей.
На відміну від підданих, у Кіма все добре. А завдяки Путіну стане ще краще, бо він отримує від ер еф купу грошей, військових технологій за свої снаряди і ракети. А колись великий, грізний кремлівський геополітик зараз улесливий до нього і пригинається та заглядає в рот. І попри появу північно-корейських військ в Європі, нинішня ООН не поспішає щось робити. Московити розконсервовують для корейців стару техніку часів Другої світової, а українці готують комфортні табори для військовополонених.
북한에서 새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부문에서 포로가 된 최초의 북한 점령군이 이곳에 도착할 것입니다.
А щоб їх пошвидше заповнити, давайте допомагати Силам оборони України, як ми робили це досі. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатом, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!